Всім доброго дня. Так, вчора в нас дощ, сьогодні цілий день дощ. Трошечки вияснилось, рішили приїхати в ліс подивитись, чи появляються грибочки. Дорогою дощ. Ну, зараз вже трошки перестав. Обходили знову півлісу і нічого не знайшли. Нема де ділися опеньки. Знову пускається дощ. Буквально хвилинка пройшла, як він перестав, і знов. Вже земля так намокла, а грибів нема. Так, в цьому невеличкому лісочку колись вода бігла, вимивала такі ярі, було повно грибів різних. Ось який яр вимитий. Тут понад яр було повно кропиви, кропива враз головою і така густюща була. Зараз нема ні води, ні кропиви, ні грибів. Так, добираємося ми вже помаленьку додому. Находилися. Йдемо з пустими відрами. А дощик так нас і не залишає. Отака у нас сьогодні погода. Ми що мали відпочити такою погодою, то находилися. Вже вечір, так що будемо вже відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.